Розвиток архітектури та мистецтва у першій половині XVII століття. Каплиця Боїмів. Каплиця Боїмів – славнозвісна пам'ятка пізнього Ренесансу, яка не має аналогів не лише в Україні, але й в європейській архітектурі. Ця унікальна пам'ятка є окрасою катедральної площі. З цього провулка відкривається один із найкращих краєвидів Львова на площу Ринок і міську ратушу. Львівський купець родом з Угорщини Георгій Боїм розбагатів на торгівлі вином та, отримавши громадянство Львова, разом з посадою бургомістра вирішив збудувати родинну каплицю небаченої краси. Будівлю звели за проектом вроцлавського будівничого Андрія Бемера, освятили в 1615 році. На іншому фасаді від боку вулиці Галицької під склом старовинні оригінальні портрети Боїма і його дружини. Третій фасад має чудовий рельєф, що зображує Георгія Змієборця. Купол каплиці завершує статуя скорбного Христа у Гетсиманському саду, де він просить Отця, щоб його оминули страждання на хресті. Сюжет досить часто репрезентований у малярстві, у скульптурі є справді унікальним. Фасадна стіна каплиці вкрита суцільним кам'яним різьбленням на тему страстей і фігурами святих Петра і Павла. Інтер'єр будівлі є не менш пишно декорований. При створенні багатофігурних композицій за звичаєм того часу використовували як моделей звичайних людей. Таким чином, ми маємо тут нагоду побачити обличчя справжніх людей давньої епохи. Каплиця Боїмів славна цікавою енергетикою. Працівниця музею розповідала, що якось забула у закутку каплиці кошик з яблуками. Більше аніж через 1,5 року вона несподівано на нього наштовхнулася і виявила, що яблука за цей час абсолютно не втратили своєї соковитості та аромату. У XVII столітті в українській архітектурі з'являється новий архітектурний стиль бароко, який поєднувався із місцевими традиціями середньої Наддніпрянщини. Бароко означає витончений, химерний.
Це один із стилів мистецтва в історії європейської культури, який охоплював різні сфери духовного життя суспільства, через що вважається епохою культури. Українське бароко – це назва мистецького стилю, поширеного на українських землях у 17-18 столітті, виник у результаті поєднання місцевих архітектурних традицій та європейського бароко. Барокові риси в архітектурі дерев'яних церков були помітні в будівництві зрубів у формі вісімки, видовженні їхніх пропорцій та заміні наметового верху на грушоподібну баню. До видатних пам'яток архітектури цієї доби належали українські дерев'яні церкви, зокрема церква Параскеви в селі Радруж та церква Воздвиження в Дрогобичі. Пам'ятками тогочасної церковної архітектури стали церква Миколи Притиска в Києві, собор Мовчанського монастиря в Путивлі, Покровська церква в Сулимівці, П'ятницька церква у Львові. У першій половині XVII століття на українських землях будувалося багато оборонних споруд, але змінився їхній зовнішній вигляд. Замість замків почали споруджувати розкішні магнатські палаци, оточені бастіонами. Поєднання палацу й бастіонних укріплень, збудованих в цей період, стали замки в Збаражі та Підгірцях. Бастіон – це старовинне укріплення у вигляді бойової споруди на розі фортечного муру. Споруджувалися нові католицькі храми. У 1610 році в Києві на Подолі великий костьол збудували домініканці, а навколо спорудили будівлі домініканського монастиря. Визначною архітектурною пам'яткою того часу став костьол Бернардинів у Львові, споруджений у 1600-1630 роках. До нього прилягали монастирські корпуси, що утворювали замкнене подвір'я. Із появою у Львові єзуїтів пов'язане спорудження в 1610-1630 роках костьолу єзуїтів, першого в місті храму в стилю раннього бароко.
В цьому стилі в 1642-1644 роках також збудували Львівський костьол Стрітення. Однією з відомих архітектурних споруд XVII століття була Ільїнська церква в Суботові. Пам'ятки мистецтва XVII століття – це портрет Петра Конашевича Сагайдачного з книги «Вірші на жалісний погреб шляхетського рицаря Петра Конашевича Сагайдачного» та портрет князя Криштофора Збаразького.